13:20 у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» розпочинає свою роботу громадська приймальня. Наступну годину із вами проведу я, Інна Шиміна. Вітаю. Сьогодні у другому блоці громадської приймальні чекаємо на Валентину Залеську, головного лікаря дитячої клінічної лікарні номер 4 Солом'янського району Києва. І з нею ми обговоримо найважливіші аспекти діяльності закладу. У рубриці «Корисні поради» навчимося робити різдвяні листівки із рослин, а просто зараз усе про усиновлення дітей в Україні. Не перемикайтеся. Дочекалися. Сьогодні вночі мрії українських дітей здійснював Святий Миколай. Хтось у чудотворця просив новий гаджет, домашню тваринку чи поїздку до Діснейленду, а хтось – маму і тата. Нині у державі, за деякими даними, на усиновлення чекають понад 22 тисячі хлопчиків і дівчаток. Кожній дитині родина. Саме під цим гаслом пройде перший наш блок. Усі тонкощі усиновлення обговоримо із нашим гостем Миколою Кулебою, уповноваженим президента із прав людини. Пане Миколо, доброго дня. Дякую, що до нас завітали.
Доброго дня.
А ви, шановні телеглядачі, знаєте, що ми працюємо, як і завжди, наживо. Тому, будь ласка, телефонуйте до нашої студії, ставте всі свої запитання за номером телефону 223 09 71, лінію вже відкрито. Пане Миколо, ну, по-перше, вітаю вас, звичайно, із Днем Ангела. І вас ще один є привід привітати.
Дякую.
Нова посада. Вчора президент вас призначив уповноваженим з прав людини, з прав дитини.
З прав дитини, да, з прав дитини.
Так, з прав дитини. На цю посаду чекали?
Як вам сказати, ну, чекав, дійсно чекав, оскільки тут питання не посади, тут питання в тому, що я 15 років займаюся захистом прав дітей і, можливо, ну, трошки більше, може, розуміюся з цих питань. Але це питання відповідальності для мене перш за все. Я ніколи не був кар'єристом, і ті люди, які знають про мою діяльність, ніхто не може сказати, що я хоч колись досягав якихось посад. Да? Тобто посади мене не цікавлять. Мене цікавить, щоб наша держава, як Україна, зміцнювалась, щоб наші діти зростали в безпеці і зростали в сім'ях, щоб сімей було чим годувати дітей і могли забезпечити цю безпеку і виховання дітей. Тому от на цих базових принципах я готовий сьогодні працювати. Але знову ж таки кажу, що це для мене привілей і це для мене висока відповідальність досить перед українським народом, щоб все ж таки кожна дитина відчувала увагу до себе і повагу до себе.
Ну, ви вже собі окреслили якийсь план дій, ну, тому що до цього ви опікувалися дітьми київськими, зокрема столиці та Києва. Тепер вже будете опікуватися, власне, українськими дітьми всієї України. Перші кроки, знаєте вже для себе, з чого розпочнете свою нову діяльність для себе?
Дуже важко зараз про це говорити, тому що насправді проблем дуже багато. Сьогодні в дитячого омбудсмена не так багато повноважень, насправді, але нема нічого неможливого. Я бачу, що треба сьогодні починати серйозно вирішувати ті питання, які дуже гостро стоять в зв'язку з подіями на сході України, в зв'язку з тим, що тисячі сімей сьогодні покидають свої домівки, в зв'язку з тим, що для тисяч дітей сьогодні є небезпека і загроза бути втягнутими в ці воєнні дії або з одної і з іншої сторони. Є дуже багато викликів сьогодні. Тому я просто, знаєте, мрію про одне, що щоб люди, дорослі люди, від яких залежить життя дітей, сьогодні відійшли від того, щоб, знаєте, когось звинувачувати в чомусь, щоб про когось говорити погано або про когось добре, щоб ми подумали, хто ми сьогодні як нація. Тому що для мене, як батька 4 дітей, це базові принципи, це виховання дітей, виховання в дусі, національному дусі, в християнському дусі. Я думаю, що ті проблеми, які сьогодні є в суспільстві, в більшості від того, що ми не вкладали в наших дітей, які 20 років, 30 років тому були народжені, а може й 40. Оці принципи.
Ну, це проблема виховання, а проблема, як ви сказали, дітей східних областей. Аби її вирішити, потрібно, по-перше, відпрацювати якийсь механізм державний, так, аби і тих самих дітей. І це, я так розумію, питання поки що відкрите, правда?
Перш за все, це спокій на Сході. Це мир.
Спокійно.
Це основна проблема. Якщо буде мир, і ми бачимо, що все йде до миру. Поки трошки все, ситуація заспокоїться, і дуже сподіваємось на це.
Ну, будемо сподіватися, пане. Давайте вже послухаємо, маємо першого додзвонювача. Алло, доброго дня.
Да, щире вітання в першу чергу вашому гостю з Днем Янгола. Також вітаю ведучу.
Дякую.
У неї сьогодні перший ефір у програмі «Громадська приймальня», з чим я її вітаю, кажуть, з почином. Але все-таки до неї у мене запитання, з чим пов'язана відсутність постійної ведучої цієї програми сьогодні в ефірі Лейли Мамедової. А питання конкретне вашому гостю буде заключатися в тому, я з задоволенням усиновив от дитину З числа переселенців або тих, які прибули вимушено сюди на територію України з Донецька і Луганська, з тих територій, чи є якось це вже упорядочено, наприклад, перелік тих дітей, які можна усиновити, і
Угу. Угу. Ми зрозуміли. Дуже вам дякуємо за запитання. Відповідаючи на ваше перше запитання, Лейла Мамедова обов'язково повернеться уже о 15-й, тож, будь ласка, чекайте, а я з вами проведу наступну годину цього ефіру. А тепер, пане Миколо, до питання важливого, так, з приводу усиновлення дітей-переселенців.
Так, ви знаєте, ну, досить професійне питання сьогодні, і насправді воно дуже важливе, тому що багато дітей-сиріт виїхали за межі Сходу, перебувають в різних областях України, в різних закладах, частина дітей залишається на Сході. І насправді є сьогодні по частині дітей, які перебувають в цих закладах, є досить серйозні проблеми щодо всиновлення таких дітей.
Угу.
Оскільки по багатьом дітям втрачені документи, особливо та територія, яка сьогодні зайнята сепаратистами, багато документів або вивезено, або просто знищено. Тому завдання сьогодні Міністерства соціальної політики, і це одне з моїх завдань також, допомогти налагодити роботу по поновленню цих документів, по внесенню змін у нормативні акти, які б дозволили, скажімо, знайти якусь можливість процедурну для того, щоб такі діти також могли бути всиновлені.
Тобто зараз такої можливості немає, ні за яких обставин.
Я не буду вдаватися в тонкощі, але є, припустимо, в цих регіонах є служби, де все нормально і продовжується усиновлення. На жаль, іноземне усиновлення там сьогодні зупинено, діти не можуть за кордон бути всиновлені.
Угу.
Але стосовно українського всиновлення, частина дітей мають право і можуть бути, частина з об'єктивних причин не мають цього права. І, звісно, сьогодні є новий міністр соціальної політики, і це вже його завдання – створити ті механізми і досить швидко створити, тому що кожен день дитині, яка може бути фактично усиновлена, але немає якихось документів, немає правових підстав, це стосується не тільки усиновлення, є і інші проблеми дитячі, які дорослі мали б вже вирішити.
Угу.
Але, на жаль, ця проблема досить довго не вирішувалася. Я думаю, що це перші кроки нового міністра, який це має зробити.
Ну тут, правда, рахунок іде вже на дні і на години, якщо хочете, тому що є ж інформація, що вивозять на територію Російської Федерації дітей, буцімто для усиновлення, але ж насправді ми всі розуміємо, що...
Були випадки.
Угу.
Ми сьогодні, на жаль, не контролюємо ситуацію в тих місцевостях, які захоплені, але і є місцевості, і ті, які ми контролюємо, а ситуація не досить контрольована.
Угу.
Є проблеми із персоналом, із документами, є проблеми з усім.
І нещодавно і нарада була, і ми ці питання вивчали. Питання в іншому. Питання в тому, щоб не тільки державні службовці, а й всі люди, від кого це може залежати, усвідомлювали. Кожен день дитини в сирітському закладі – це трагедія, це національна трагедія. Якщо ми будемо сприймати цей біль як свій власний, тоді, я думаю, досить швидко все налагодиться.
Будемо сподіватися, пане Миколо, маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго дня.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, я проживаю в місті Харкові. У мене своїх три дорослих дочки. Мені 62 роки буде в січні. Я хотіла б всиновити дитину. Ми з чоловіком проживаємо вже 6 років, але в незаконному браці.
Угу. Зрозуміли.
Громадяни.
Зрозуміли, дуже дякуємо. Тут уже пішли тонкощі, власне, вимоги, так? Чи є до усиновлювачів з приводу там того ж самого віку, наприклад?
Насправді, ця норма була в законодавстві, ця норма була відмінена. Тобто такої норми вже немає, що є межа віку.
Угу.
Тобто в 62 роки можна бути усиновлювачем.
Угу.
Є перелік певних документів, я думаю, що це не важко. Ви можете підійти до служби у справах дітей, тим більше у вас є досвід виховання власних дітей. Ці документи збирати, хтось збирає за 2 тижні, хтось збирає за місяць. Там, ну, основний документ, можливо, медична довідка, де треба трошки побігати по лікарях.
Угу.
Для того ж це також і лікар, нарколог, і психіатр, і ці довідочки обов'язково потрібні. Питання в іншому. Завжди з людьми такого віку є одна проблема. Досить часто такі люди хочуть новонароджену дитину. Сьогодні в Україні більше тисячі людей, які стоять на черзі, це сім'ї, які хочуть всиновити новонароджених дітей. Багато з цих сімей, більшість, яка не мала взагалі дітей. На жаль, це проблема сьогодні багатьох сімей, коли з тих чи інших причин вони не можуть мати дітей. І тут ви стаєте в цю чергу, припустимо, в 62 роки. Наші спеціалісти, психологи, тренери, адже ми проводимо в Києві тренінги для усиновлювачів, ми перші запровадили в місті Києві, сподіваюся, в наступному році в Україні будуть всі готувати усиновлювачів також належним чином, як це має бути, як це відбувається в інших країнах.
Угу. Ну, це справді проблема, тому що в нас немає взагалі, і законом, наскільки я знаю, не передбачено, правда?
Так, це проблема. Але ця проблема буде скоро вирішена.
Угу.
Але от завжди спілкуючись з людиною в 62 роки, яка хоче всиновити маленьку дитину, ми запитуємо: добре, 62 роки, от ви всиновлюєте маленьку дитину там до 3 років.
Угу.
Через 10 років дитині там 10-12 років, вам вже 72. Тобто вас не будуть сприймати як матір цій дитині, будуть сприймати бабусю. Звісно, що якщо на ваги ставити, що краще бути в інтернаті або бути в сім'ї.
Угу.
Але стосовно маленьких дітей, які здорові, сьогодні проблем з всиновленням немає. І хочу підкреслити, не за кордон. Українські сім'ї стоять в чергу і в першу чергу всиновлюють таких дітей.
Угу.
Тому що іноземцям до 5 років взагалі заборонено дітей всиновлювати.
Заборонено. Так все одно?
Але є інша проблема.
Угу.
Сьогодні, от принаймні в місті Києві, дітей до 5 років всього 9%.
Угу.
Переважна більшість з яких це діти, які мають особливі потреби. Але дітки, яким 13, 14, 15 років, вони досить рідко всиновлюються. Да, є тенденція щодо збільшення всиновлення таких дітей. Тому, шановній дозвонювачці, я можу порекомендувати, оскільки ви маєте досвід, і ці діти не менше потребують всиновлення і прийняття, тому що всиновлення за законом – це прийняття на правах власної дитини.
Угу.
Вони не менше потребують любові і виховання.
Пане Миколо, то, власне, є у нас невеличкий сюжет про одного хлопчика, який потребує любові і уваги мами і тата, які, будемо сподіватися, у нього скоро з'являться. Я пропоную, якщо маємо зараз можливість подивитися цей сюжет.
Саша родился в апреле 2007 года.
Мне 7 лет. Меня зовут Саша. Я люблю кашку.
Мальчику все интересно. Что из чего сделано, как устроено, где можно применить. Подвижный и шустрый Саша с удовольствием ездит на велосипеде, бегает, лазит по горкам, лестницам. У него разносторонние интересы. Любит игрушечный компьютер и музыкальные занятия. Хорошо поет, старается вытягивать ноты.
Завітало сонечко у лісок, кинуло промінчики на сніжок, а веселі промені на бігу пропалили дірочки на снігу.
Саша учится считать и с удовольствием посещает логопедические занятия. Любимая часть в них – грамота.
С, У, П. Суп.
Сначала нужно прочитать слово, потом найти буквы, из которых оно состоит, а потом собрать схему этого слова. А ну-ка, взрослые, попробуйте составить схему слова «семья».
Ну, Г, А. Ног. Нога.
Мальчику нужны внимательные и любящие родители, которые смогут рассказать об этом большом и интересном мире и смогут радоваться вместе с Сашей новым открытиям и победам в его жизни.
А чого хмарка біла? Чого вона біла?
Хмарка?
Да.
Вона чиста, вона помилася. А ти які хмарки любиш?
Ні, я не люблю біле, я люблю тільки сині.
Сині?
Так.
Так синє небо, а хмарки вони білі або сірі.
Ні, біле.
Білі.
Ну, гарний дійсно хлопчик. От наскільки часто взагалі знаходяться от цьому хлопчику, як ви вважаєте, от наскільки, що треба зробити, аби все ж таки знайшлися для нього діти, для нього батьки нові?
Я думаю, що те, що завдячуючи вашому каналу і програмі, ми можемо показувати таких дітей, це вже велика перемога.
Угу.
Але, знаєте, я вже досить давно займаюся дітьми, захистом їх прав. І досить важко стримати сльози навіть, да, дивлячись на дитину, тому що ми жили в сім'ях, ми знали, що таке піклування батьківське. Але ця дитина його не мала. Тому от шановна дозвонювачка, яка телефонувала нам, і інші батьки, якщо вас щось торкнулось в серці, і ви готові віддати частину свого життя, щоб Сашко був щасливий, посправді щасливий, не із жалості, розумієте, жалість – це саме останнє.
Угу.
Але від того, що я хочу просто, щоб ця дитина, вона була моїм сином, щоб Сашко був моїм сином, і він був щасливий. Все, приходьте, от в будь-який час просто приходьте, телефонуйте, ми готові все зробити, щоб вам допомогти зробити щасливим цю дитину.
Просто,
Тому...
ви знаєте, коли кажуть, серце, от йокнуло серце, коли побачила, коли там жінка або чоловік побачив дитину, так? От в таких випадках дуже часто.
Але стосовно дітей з особливими потребами.
Угу.
Сашко – дитина з особливими потребами. Ми бачимо, але повірте, при належній допомогі і вихованні ніхто навіть і не побачить, що в нього є ті особливі потреби.
Ну, от тут важливо, аби держава дійсно підтримувала тих сімей, які взяли на виховання от дитину інваліда, дитину з особливими потребами. Наскільки вона допомагає, це вже, мабуть, інше питання. Давайте спочатку послухаємо запитання від нашого телеглядача і продовжимо. Алло, доброго дня. Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Якщо ви нас чуєте, ставте запитання. Або перетелефонуйте, або відійдіть від телевізора і перетелефонуйте, будь ласка, дуже, дуже мало дійсно часу лишилося. От, власне, підтримка держави, це, я так розумію, і болюче питання. По-перше, тому що можна взяти абсолютно здорову дитину, а можна взяти дитину, яка потребує дуже великої уваги, не лише моральної, а й матеріальної.
Знаєте, держава усиновлювача сьогодні підтримує на рівні тому ж, як при народженні. Тобто, якщо людина, яка народжує дитину, отримує матеріальну допомогу при народженні, да, так само і дитина, яка всиновила дитину, отримує ту ж саму допомогу від держави.
Угу. Угу.
Тому з боку держави є допомога. Інша справа, коли дитина з особливими потребами. Отут нам треба все зробити, але тут питання пріоритетів державної політики. Якщо це є пріоритетом, я завжди, знаєте, я не втомлююсь повторювати одну річ.
Угу.
При належному підході І при пріоритеті стосовно дітей, виховання дітей-сиріт в сім'ях, ми можемо за 2-3 роки зробити так, щоб дітей практично не залишилось в інтернатних закладах. Але це потрібно постаратися досить серйозно.
Ну, Тут ще треба, аби держава не просто підтримувала, а й заохочувала брати от саме таких дітей, аби їм допомагати якимось чином.
Але це можливо для України. Так, я за те, щоб фінансово більше підтримувати людей, які беруть дитину з особливими потребами, адже утримання такої дитини в інтернатному закладі досить дороговартісно.
Тому що
З шалених коштів витрачає держава. Тому я думаю, що краще було б, щоб держава підтримала просто цю дитину в сім'ї. Але треба переорієнтувати сімейну політику, державну політику стосовно дітей. Потрібно, знову ж таки, внести зміни в законодавчі акти, в тому числі і в бюджетний кодекс і так далі, і нормативні акти. І далі основне. Ми маємо, як українці, просто для себе прийняти рішення, що це є нашим пріоритетом, щоб підтримати сім'ю на такому ж рівні, як сім'ю, яка народила дитину з особливими потребами. От ми маємо все зробити, щоб дитинка відчувала себе в безпеці, була нагодована, була вихована і так далі.
Ну, я думаю, у вас зараз вже з'явиться більше набагато повноважень, ніж ви мали раніше, тому будемо сподіватися все ж таки, що вам вдасться багато кроків зробити. І дійсно наші діти-сироти, вони побачать родинне тепло.
Дякую дуже.
Я вам дуже дякую, тому що час, на превеликий жаль, вичерпується нашої з вами розмови. Я нагадую глядачам, що Микола Кулеба, новопризначений уповноважений президента, був гостем нашої студії.
Дякую вам.
А у другому блоці, як і завжди по п'ятницях, рубрика «Головний лікар». Після реклами вся інформація про дитячу клініку, про дитячу лікарню клінічну номер 4 Солом'янського району міста Києва. Дочекайтеся.